А ви вже чули про зміни у пенсійному забезпеченні? З 1 липня 2025 року прогнозують, що буде обчислення пенсій по-новому. Для цього, як нам говорять, будуть враховуватись дві складових. Перша складова – це буде базова пенсія. Для неї потрібно буде мінімальна зарплата по Україні, мінус податки і помножено на 30. На сьогоднішній день це виходить 1848 гривень. Друга – це бальна складова. Тут буде важливим, скільки ви отримали заробітної плати для обчислення балів і стаж вашої роботи. Наприклад, увесь час, що ви працювали, у вас була середня зарплата і, допустимо, у вас є 35 років стажу. То при обчисленні це буде приблизно 4200 гривень. Тобто, взагалом, ваша пенсія при такому розкладі може складати 6 тисяч гривень приблизно. Важливо розуміти, що це при середній зарплаті і стажем 35 років. А якщо ви розумієте, що у вас взагалі страхового стажу не буде або його не вистачить для якоїсь солідарної пенсії, тоді кожен з вас може скористатися законом України про недержавне пенсійне забезпечення. Про те, як правильно скористатися цим законом, а також як правильно і де правильно зберігати свої гроші, щоб ви не залишились з фантиками, як колись люди залишились, які зберігали свої гроші на ощадкнижках. Безкоштовно розповідаю кожного вечора о 21:30 в своєму телеграм-каналі. Посилання на телеграм-канал я залишаю в описі сторінки, а також в першому коментарі. Заходьте, інформація вся безкоштовна, розбирайтеся, і буде у вас європейська пенсія.